Привіт, малята! Дуже рада вас бачити. І нам час привітатися. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку усім на землі. Ну що, ви готові разом зі мною починати цікаву подорож? Ну, тоді починаємо. Але вам треба мені допомогти. Пальчики показали і разом сказали: один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо чаклувати. Крава галявинка. По небу пливуть хмари, світить сонечко. А хто живе на цій галявинці? Вам цікаво? Ну то приготуйтеся. Жив да був собі півень і курка. А ще в них було багато малесеньких дитинчат. Пригадайте, як вони називаються? Так, це курчатка малесенькі. Одного разу вийшли вони на галявинку і почали клювати зернятка. Ось, і я з'явився. Ось! Привіт, мамо! Привіт, братики та сестрички! А скажіть, будь ласка, як можна назвати їх всіх одним словом? Півник, курка та маленькі курчатка. Хто це? Це родина. Це родина. Ану, ми подивіться уважно. Скільки в нас півників? Півник в нас один. А скільки курок? І курка в нас також одна. А скільки в нас сонечок? І сонечко в нас одне. А скільки ж в нас маленьких курчаток? А, а курчаток в нас багато. А скільки це багато, то треба їх порахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже багато. Для того, щоб показати, що в нас є один півник, одна курка та одне сонечко, існує така красива цифра. І називається вона один.
Цифра один. Одиниця, пряма, тонесенька, мов спиця, має ніжку одиниця, як красуня танцівниця. Намалюйте мені, просить, маленький до ніжки носик. А подивіться уважно на, се, на своє обличчя. Що в нас на обличчі можна порахувати по одному? Що в нас є один? Щічка в нас одна? Ні, вірно, щічок в нас дві. А носик в нас один? Так, молодці. А очі в нас? Ні, в нас два ока. А лоб? Так, лоб в нас один. І підборіддя в нас одне, і шийка в нас одна. А вам буде домашнє завдання. Подивитися уважно на свою кімнатку, що у вас є дома по одному, що можна порахувати як один. Наприклад, в мене один телевізор. А ще в мене один великий холодильник. А що у вас дома, ви мені розкажіть. Ну а ми продовжимо нашу казку. Одного разу на галявинцю, при, на галявинку прийшов страшний чорний кіт і почав полювати на маленьких курчаток. Розсердився півник та прогнав кота. А курка почала переживати. Ой, що ж буде, що ж буде? Не можна курчаток самих залишати. Як нам їх врятувати від злого кота? І тоді на поміч прийшла одиничка. Вона сказала: я вам допоможу, подивіться на мене. Я струнка, як спиця, як паличка. Якщо ви зробите багато моїх подружок, то ми зможемо побудувати паркан. І тоді кіт до нас не прийде, курчатка будуть в безпеці. Ну що, допоможемо нашій курки і півнику зробити багато одиничок? Я навіть не сумнівалася, що ви завжди зможете допомогти. Для цього нам знадобиться шматочок картону і пластилин. Пластилин можна вибрати якого завгодно, завгодно кольору. Я хочу вибрати синій пластилинчик, ось такий. А який буде у, буде у вас, ви мені потім розкажете. Але спочатку, перед тим, як приступати до роботи, нам потрібно буде розм'яти наші пальчики. Приготувалися? Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем пальці рахувати.
Зараз ми із пальчиків швидко зробимо зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Ось такі в нас справні пальчики, і нам потрібно взяти шматочок пластиліну і дуже-дуже гарно його розм'яти, щоб він став м'якенький і слухняний. Починаємо працювати. В мене готовий пластилин, подивіться, який він м'якенький. І мені потрібно поділити його на дві частини. Я розірву, а ви можете використовувати такий ніж для пластилину, який називається стека. І в мене вийшло два шматочки. Один більший, а другий менший. І зараз з цих шматочків пластилінчику мені потрібно зробити ковбаску. Для цього я кладу пластилінчик ось так між долоняк і починаю прямими рухами його розкачувати. Ось так. Пластилінчик розкочу. Швидко-швидко я кручу. Ось така в мене вийшла ковбаска. І так само я зроблю з другим шматочком. Я покладу його між своїх долоняк і прямими рухами починаю ось так розкачувати. Швидко, швидко я кручу. Ось так. Подивіться, яка в мене гарна вийшла ковбаска. В мене вийшло дві палички. А скажіть мені, будь ласка, вони однакового кольору? Так, в мене однакового кольору. А вони однакові за розміром? Ні. Одна паличка коротша, а інша довша. Подивіться, я поклала їх поряд, і дуже гарно видно, що в мене є довга паличка і коротка. Отже, я починаю робити одиничку. Я беру свій картон і прикладаю довгу паличку. Я її поклала і міцно, міцно притискаю пальчиками. Починаємо працювати. Ось так в мене вийшло. Чудо-чудо одиниця, струнка, тонесенька, як спиця, просить наша одиниця, зробіть мені носик. Із короткої палички я буду робити носик, я буду прикладати його ось так зверху до голівки.
Подивіться, яка чудова одиничка в мене вийшла. Ми з вами зробили одиничку. В мене ось така, яка вийшла у вас, я подивлюся із задоволенням. А для того, щоб наша одиничка стала ще красивіше, я пропоную її прикрасити. В мене є ось така тарілочка за звичайними макарошками, а ще трошечки гречаної крупи. Я беру свою макарошку і починаю наряжати нашу ось так, ось так. А ви можете прикрасити як завгодно. А ще посиплю трошечки-трошечки гречаною крупою. Міцно притискайте пальчиками, щоб ваша одиничка теж була красива і задоволена. Жодний котик не потрапить через такий чудовий паркан. Ну що, в мене ось така красуня одиниця, тонка, стройнесенька, як спиця. Чудо-чудо танцівниця. А ще часто вона просить: зробіть мені до ніжки носик. Ну що, я впоралася? Сподіваюсь, ви також разом зі мною впоралися з завданням. І курка, і півник будуть дуже вам вдячні, якщо ми зробимо багато одиничок і врятуємо наших маленьких курчат. Скажіть мені, будь ласка, а що сьогодні ми з вами робили? Так, ми гуляли на галявинку, ми зустріли півника, курку і їх маленьких курчат. Цілу родину зустріли, а ще ми допомогли їм врятуватися від хижака. А ще сьогодні ми з вами вивчили нову цифру. Один. Вона позначає один предмет. Ви пам'ятаєте домашнє завдання? Подивитися уважно, що у вас вдома можна порахувати по одному. Ну що, а мені час з вами прощатися. До побачення, мої любі, до нової зустрічі!